Hello guys, my name is Yulia Viktorovna and I can be your English tutor if you're going to join our courses. So today I'd like to have like a little discussion and revision of one of the tasks which we have in N M T test. So, можливо, я переключусь на українську мову, щоб, можливо, для вас це було не так стресово. Мене звати Юлія Вікторівна, і я можу бути вашим викладачем на підготовчих курсах з англійської мови в nubip. І сьогодні ми з вами розглянемо один із типових завдань, одне із типових завдань на Ен Ем Те, а саме Use of English, е, яке стосується теми граматики. Because, uh, sorry, <laughs> тому що е, на Use of English вам дають два завдання. Перше на vocabulary для перевірки вашого словникового запасу, і друге завдання на граматику. І от сьогодні ми з вами будемо розглядати е, одне із завдань, да, е, тестовий приклад, ви можете знайти його так само онлайн. Uh, so, let's start. Uh, отже, перше речення і перший пропуск, який ми з вами бачимо. So, you have the sentence. Um, одразу можу сказати такий невеличкий лайфхак. Um, якщо у вас нестача часу в таких завданнях, тому що це два останніх завдання в тесті Ен Ем Те, ви можете читати тільки ті речення, де у вас безпосередньо є пропуски. Але якщо ви хочете прочитати все ж таки повну, зрозуміти повну суть цього тексту, то можете читати його повністю. Так от, перше речення, де у нас є пропуск, so the Academy Awards the Oscars <laughs> each year by the Academy of Motion Pictures Art and Sciences, a professional organization of film industry heavyweights. І вам пропонують чотири варіанти відповіді. So, was awarded, have awarded, are awarded and awarded. Для того, щоб правильно визначити відповідь, тут ви повинні звернути увагу на таку невеличку дрібничку, як by. So, by the Academy of Motion Picture Arts and Sciences. Що це означає? Це означає, що у вас в реченні повинен використовуватися пасив, пасивний стан, тобто коли е, виконавець дії нам невідомий. Таким чином, ви одразу можете відкинути варіант B і D, тому що вони є е, часами, які позначають активний стан, тобто коли ми знаємо безпосередньо виконавця дії. Залишається варіант A and C. Оскільки ми знаємо, що Оскар досі вручають, досі у нас є ця церемонія, ви можете побачити і по телевізору, тому одразу варіант was awarded відкидується, тому що це у нас past simple в пасиві. Єдиний варіант, який залишається, це буде варіант C – are awarded. So, um, that's it. <laughs> Якщо ви знаєте всі ці нюанси і деталі, то, звичайно, це питання не буде для вас дуже складним. Але якщо все ж таки ви відчуваєте, що ви плутаєтеся в активі, в пасиві, в часах, welcome to our courses. So, question number two. Питання номер два. двадцять дев'ятий пропуск. So, uh, they were first granted in First broadcast on radio the following year and blah blah blah. В даному випадку вам буде достатньо інформації, яку ви прочитали до коми, тому що питання доволі таки просте, але дуже часто учні, ті люди, які вчать англійську мову, вони мають ем, проблеми, скажімо так, або трудності з вибором правильної відповіді. Запам'ятайте, коли ми говоримо про рік, коли відбулася певна подія, то ми використовуємо просто число, so nineteen twenty-nine. Таких варіантів, як the nineteen twenty-nine, the nineteen twenty-ninth and just nineteen twenty-ninth we don't have in English. У нас в англійській мові не існує, тому що закінчення T H вказує у вас на сторіччя. Звичайно, ми говоримо про рік, тому ніякого сторіччя тут не буде. І коли ви іноді перед роком можна побачити артикль the, але коли ми, наприклад, говоримо про якусь конкретну подію, яка відбулася в цьому році, або він чимось є конкретний, особливий і так далі. Тому в нашому контексті цього немає. Тобто ми кажемо, що вперше Оскари почали видавати в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, тому ми використовуємо просто варіант A. That's it. Uh, є дуже багато деталей і нюансів стосовно дат в англійській мові. І знову ж таки, welcome to our courses. I will explain you all the differences between these details. So, next question. Whoops. Spoiler. <laughs> Sorry, guys. So, next question uh, is gap thirty. Наступний пропуск тридцять. So, the statue that everyone hopes home was modeled after the Mexican actor and blah, blah, blah. So, in this case, в цьому випадку, знову ж таки, нам не потрібні, не потрібно повністю читати речення, незважаючи на те, що далі теж буде пропуск, але поки що цієї інформації нам буде достатньо. Вам пропонують наступні варіанти. Take, to take, be taken and taking. Хм, тут використовується та тема, яку навіть я не люблю. Це називається verb patterns, шаблони дієслів. Що це означає? Коли в англійській мові є два дієслова, ви не можете їх безпосередньо поставити поруч. Ви повинні щось поставити або між ними, типу як часточку to, або коли ви використовуєте одне дієслово і ви ставите після нього друге дієслово, ви повинні додати закінчення ing. Бувають випадки, коли у вас є дієслова, після яких ем, ви взагалі нічого не використовуєте, типу, не використовуєте, типу як дієслово help, і ви одразу ставите друге дієслово. Sorry. <laughs> For example, um, I help clean this room and so on. So like just an easy example. Um, що ж нам робити з пропуском номер тридцять? So the statue that everyone hopes. Ми використовуємо дієслово hope, і після нього зазвичай дієслово використовується з часточкою to. Тому, я думаю, ви вже здогадалися, яке повинна бути відповідь. This is going to be option B. So, hopes to take.
Ем, дивіться, в англійській мові є дуже багато моментів, які ви можете зрозуміти логічно. Це часи, артиклі і більшість інших тем, які є з граматики. Але є те, що логічно не зрозуміти. Це, наприклад, неправильні дієслова. Я думаю, всі з вас знають, що таке неправильні дієслова, і вам треба їх просто вивчити на пам'ять для того, щоб їх знати. До цієї ж, е, до цього ж розряду ми можемо віднести тему шаблони дієслів. Тобто вам потрібно конкретно знати, після якого ви викор... після якого дієслова ви використовуєте там дієслово з часточкою to or to infinitive, чи після якого дієслова ви використовуєте gerund, герундій, тобто закінчення ing. Тому, на превеликий жаль, якщо ви хочете знати цю тему, то вам треба буде дуже багато вчити. Але, тим не менше, на наших курсах ви це зможете зробити з легкістю. So, I think, next question, thirty-one. So, um, Emilio L. Indio Fernandez, best known for Maria Candelaria. So, uh, тут нам пропонують варіанти being directed, directed, directing or direct. Um, тут ми бачимо теж різні форми дієслів. Ми бачимо being directed – це у нас пасив в continuous, directed – це у нас буде там просто, або це може бути past simple, бо закінчення E D у нас є, або ж це може бути прикметник. Directing е, теж це у нас е, або герундій, або прикметник, просто із закінченням ing, and direct. Просто дієслово в звичайній формі, інфінітив, або як його ще називають, bare infinitive, голий інфінітив, бо без часточки to. Так от, що ж робити нам з даним реченням, з даним пропуском? So, um, ми говоримо про Еміліо Фернандеса, який відомий за зйомки Марії Кандене... е, sorry, Канделейра, so it's not a big deal. Головне, щоб ви розуміли сенс речення, назви можете не заморачуватися стосовно їхніх прочитань. Так от, він відомий за зйомки цього фільму. Оскільки нам потрібно поставити саме це слово "зйомки", so like direct – це не тільки типу як керувати, але ще і знімати. Ми повинні додати закінчення ing для того, щоб викон, ем, використати правильну форму слова, яке в нас тут є. Ем, Тут теж є такий момент, що якщо тут вам потрібно знати, як ми утворюємо різні частини мови. Наприклад, за допомогою додавання закінчення ing, за допомогою додавання закінчення E D і тому подібне. Ем, це називається Word Family Tree, тобто коли у вас є початкова форма, наприклад, зазвичай це дієслово, і ви до нього додаєте різні закінчення, префікси, і у вас утворюється нове слово або нова частина мови.
Рухаємося до наст... Oh, sorry. So, I think I told you the answer, right? So, uh, in this case we need directing. Тобто, uh, в цьому випадку нам потріб... потрібно саме слово directing, тому що нам потрібен іменник, він відомий за зйомки, або, типу, він відомий через те, що він знімав Марію Канделейру, тому має бути саме слово із інговим закінченням that is directing. So, next sentence and the last one. The statue's nickname Oscar has conflicting <laughs> stories, but the most popular blah blah blah. Далі теж можете не читати речення, тому що до коми вам абсолютно достатньо контексту, щоб вибрати правильну форму е, слова. І знову ж таки, нам пропонують е, word family tree. Різні слова, різні частини мови. So, originator, originally, originate and origin. Всі ці чотири слова, вони є різними частинами мови. So, originator – це іменник, але його переклад означає творець або людина, яка почала щось робити, типу як перша людина, да, яка щось почала робити. Then originally, um, це у нас є прислівник, тому що в англійській мові прислівники ви можете побачити з допомогою закінчення ly. So originally – це типу як оригінально або першопочатково. Originate – походження, and це у нас дієслово, and origin – це може бути у вас або іменник, або прикметник. So, якщо ми говоримо про origin як про іменник, це походження, а якщо це слово у нас виступає прикметником, то це який? Ем, першопочатковий, оригінальний і тому подібне. So, звикайте до того, що в англійській мові слова можуть мати декілька значень і перекладів. So, е, нам потрібно описати історії, тобто нам потрібно поставити прикметник, який нам буде описувати які ж ці історії. Тобто, да, е, назва статуї Оскар, чи цієї статуетки, вибачте, назва статуетки Оскар е, має, типу, як різні конфлікти, ну, типу, це як конфліктуючі, але різні е, історії походження або ж оригінальні, ну, історії, тобто, типу, да, як, е, звідки походить назва цієї статуетки. Тому, звичайно, нам потрібно тут використати прикметник, а він у нас один, so this is going to be origin. And that's it. <laughs> Тобто, це все, що вам потрібно зробити е, із завданням Use of English, яке стосується граматики. Е, погоджуюся, з першого погляду, можливо, це не дуже легко, але тим не менше, якщо ви працюєте, тренуєтеся, і чим більше ви виконуєте таких завдань, тим легше вам буде їх виконувати. Ну і, звичайно, I will gladly help you to, I don't know, to make this process easy, interesting. So that is why I will be waiting for you at our courses, and I will be really glad to meet you and help you learn the English language. Thank you so much for your attention. See you!